Максим Рильський. Вірш про українську мову. Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно, ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Гринченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад, не лінуйтесь доглядать свій сад.